Вітаю всіх з монастиря францисканців Яна Капістрана і храма Яна Капістрана, де ми знаходимося, яку він має, який має зв'язок Ян Капістран із Виноградовом. Треба йти в далекі часи, щоб це ми зрозуміли. Він є францисканцем. Він родився у тисяча триста вісімдесят шостому році у Капістрані, і вже його в ім'ї тому знаходиться ім'я Яна Капістрана, що він родився в Італії, в Капістрані. Був е, розумною і вченою людиною. Він дуже багато вчився, можна казати, був е, досконало навчений. Е, і пізніше він стає францисканцем. І в ті часи, оскільки він справді був якби адвокатом і дуже багато чого знав, він допомагав єпископам і папі, і був як посолом папи, і приходить тут, можна казати, на Австро-Угорщину на той час, ще не Австро-Угорщину, але на Угорщину. Тут дуже поселилися турки, і дуже багато років вони вже тут захватили, можна казати, більше є пів Європи захватили і тримали під своєю владою. І щоб тут організувати, можна казати, визволення. І в цьому йому вдається. Вдається тому, що він є, перш за все, віруючою людиною. І тут на картині ми бачимо, що є знак, символ Іаеш, знаки Ісуса Христа. На той час доста було це важливим під знаком Ісуса Христа жити. І він це пропонує, що під цим знаком ми справді визволимо Європу. І та так вдалося, не хочу дуже так вглиблятися в історію, йому вдалося, вдалося і вдалося вигнати, можна казати, через багато років, там приблизно дев'яносто-сто років були тут на цій землі турки, потім їх вигнали. І на той час, оскільки так само війна, так само багато жертв, і є хвороби, дуже великі, великі хвороби, і він хворіє і помирає. І помирає поблизу сьогоднішньої Хорватії. І францисканці там його хоронять, і вони знають його, і вже люди на той час його вважали як святим, дуже почитали його як святим. І на той час знову там політичні речі всякі. І Йоанна Капістрана хочуть звідти забрати, щоб не осквернили його тіло, тому що на той час, да, була велика, що він святий, по-друге, що він очолював цю битву, де турки програли і тому подібне. Це, це. І щоб не осквернили його тіло, взяли браття францисканці і саме далекий монастир хотіли його віднести. От і тут ми маємо зв'язок з Виноградом на той час, на той час це вже сімнадцяте Століття, це вже після смерті його, вже в десь вісімнадцятому столітті його беруть, як з могили вибирають і несуть далі його мощі, чим подалеко від, від е, цих дій. І на той час, у, да, у шістнадцятому-сімнадцятому столітті тут є монастир на горі Канків, там є монастир францисканців, куди його вроді би принесли. Ми не маємо ніяких письмових доказів, але один письмовий доказ у нас є, і це справді є, що коли його мощі несли, Сегед, то є Угорщина, там у історії Домус записано, що він там проходив, і люди поклонилися перед ним. Значить, є запис, що він справді його, ну то поблизу Хорватії, там, в принципі, що його мощі справді понесли. Чи донесли до Виноградова, це ми не знаємо на сто відсотків. Але є так само записи, які можна теж читати, що пробували робити розкопки, тому що по традиції, коли Перені перейшов на протестантську віру, тоді францисканців вигнали з монастиря, повикидували їх і його мощі, і битих францисканців покидали в колодязь. Ну і там знайти і той колодязь, тому що не один колодязь було, а більше колодязів було, на сто відсотків не можемо реконструювати все. Але цей храм носить ім'я Йоанна Капістрана не случайно. Браття, які пізніше прийшли і построїли цей монастир і цей храм, і це вже у тисяча шістсот вісімдесятих роках, коли знову Перені став на католицьку віру, от тоді не случайно має ім'я. Значить, має якийсь зв'язок, доказів на сто відсотків не маємо, але деякі письмові докази є, які доказують, що тут він є якби похоронений або кинений в колодязь. Він, він не ставав воювати, але підтримував, перш за все, молитвою, оскільки він був посолом, він, він давав, можна казати, впевненість тим людям, які воювали, що папа підтримує, що є підтримка, що буде допомога, що не треба падати духом. Ну, це як людські фактори. Думаю, і там були і духовні фактори, що він, він впевнений був у своїй вірі, впевнений був в тому знакові, знакові Ісуса Христа, що ми під Ним е, будемо мати спасіння. І, в принципі, є така як легенда, що він вже в сні це бачив, що цей знак потрібно ставити на флаг, і, і в цьому знакові, в, і в ім'я Ісуса Христа вони отримують перемогу. Я думаю, що Заступництво треба просити, неба обов'язково всім нам, тому що ми без неба, можна казати, не, не можемо нічого здобути. Але оскільки він так само е, в ім'я Ісуса Христа, думаю, кожна молитва, яка є до Ісуса Христа звернена, будь-яка молитва, вона буде так само мати таку силу, якби через покровительство Яна Капістрана.